Оливи G M мають заслужену популярність у власників тих автомобілів, які виробляють заводи концерну General Motors – Opel, Chevrolet, Buick, Cadillac, G M C тощо. Підприємства цієї торгової марки розташовані в усьому світі, проте всі вони виробляють оливу гарантовано стабільного складу та якості. Вітаємо на каналі dok крапка ю а. Розбираємося в деталях оригінальності моторної оливи G M. Щоб олива тішила двигун вашого автомобіля своїми бездоганними характеристиками, а вас своєю справжністю, перед покупкою варто уважно оглянути пакування і зважити на сукупність таких показників. Перше. Наявність голограми, якою оснащуються всі пакування оливи G M. Голограма розміщена на лицьовій етикетці, зазвичай у правому верхньому кутку. На ній добре видно під певним кутом логотип G M у квадратику та написи General Motors. Залежно від кута зору, розташування логотипа змінюється з горизонтального на вертикальне. На голограмах каністр із пізнішою датою розливу вражений логотип Opel і, відповідно, напис Opel навкруги квадратика. Друге. На задньому боці всі пакування оснащуються етикеткою, що розгортається як гармошка. Зауважте, що розмір цієї етикетки однаковий для пакувань всіх об'ємів, як літрових, так і п'ятилітрових. Третє. Колір етикетки на передньому боці блакитний із плавним переходом до білого. Влітку дві тисячі вісімнадцятого року компанія змінила дизайн лицьових етикеток одно- та дволітрових пакувань деяких лінійок. Вони стали білого кольору. Це стосується General Motors Dexos два п'ять ве тридцять та General Motors Dexos один Generation два п'ять ве тридцять. Олива General Motors Dexos один Generation два п'ять ве тридцять може бути з лицьовими етикетками як блакитного, так і білого кольору. Каністри у новому дизайні оснащені голограмами з логотипом і написом Opel. Четверте. Дата виробництва позначена зверху. Ця інформація надрукована чітким шрифтом, міцною фарбою. Оригінальні оливи G M подовжують життя автомобільного двигуна, що в свою чергу позитивно впливає на настрій автовласників. Бажаємо вам тільки гарного настрою та позитивних емоцій від покупок. І запрошуємо на наш канал. Ми знаємося в особливостях моторних олив, бо ми розбираємося в деталях.